На сьогоднішній день 170 дітей навчається. Відділення у нас волейбол, важка атлетика, легка атлетика, дзюдо, вільна боротьба, бокс, академічне веслування. У ліцеї діти можуть поєднувати навчання, тренування, харчування, лікування і проживання. Кожного дня в них є дві тренування. Дуже досвідчений тренерський педагогічний склад.
У відділенні боксу нашого закладу зараз знаходиться 12 спортсменів. У нас майже всі є призерами та чемпіонами обласних змагань, всеукраїнських, а також міжнародних. Зараз готуємось до чемпіонату України серед юніорів.
Дуже хочу стати тренером і стати майстром спорту. Цей режим, який от два тренування в день, це дуже добре.
Я займаюся академічним веслуванням вже близько року. Мені подобається навчання в ліцеї, тут дружній клас, добрі вчителі.
Мені дуже подобається, що це все в офлайн режимі, а не в онлайн. Це дуже важливо. Всі хороші, всі такі привітливі, завжди готові прийти на допомогу.
Зараз проводимо ранкове тренування. Увечері у нас вечірні заняття. З відкриттям манежу стало набагато все краще. Можемо тренувати повноцінно дітей.
Мені дуже подобається, тому що до цього ми займалися на вулиці, там було дуже холодно і ми не могли нормально добре бігати.
Займаюся дзюдо вже 3,5 роки. Тренування по дві тренування в день, вранці та ввечері. Спортивна родина, наш колектив дуже дружній.